Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Євангельські читання цієї седмиці відкривають перед нашим духовним поглядом все більш страшні і драматичні картини спасительної жертви Господа нашого Ісуса Христа. Співстраждальна любов до Господа примушує нас по-людськи знову і знову переживати увесь біль Гефсиманської ночі, зрадництво Іуди, втечу апостолів, ненависть первосвященників. Та сьогодні перед нашим поглядом постає образ людини, вирішальне слово якої визначило участь Христа Спасителя. Коли Ісус Христос віддавався на суд, звершувалася воля Бога Отця. У точності збувалися старозавітні пророцтва про Месію. Проте людська воля Понтія Пілата, котрий в угоду натовпу свідомо віддав на смерть неповинного, компроміс праведного судді зі своєю совістю і законом – це приклад одвічного і злободенного вибору, чи варто бути хорошим для людей, чи можливо обрати Бога, виявивши при цьому твердість своєї віри і особистих переконань. Дізнаймося зі Святого Письма.
Негайно вранці первосвященники зі старійшинами та книжниками і весь Синедріон зібрали раду і, зв'язавши Ісуса, відвели і віддали Пілатові. Пілат спитав його: «Ти цар іудейський?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти говориш». І первосвященники звинувачували його багато в чому. Пілат же знову спитав його: «Ти нічого не відповідаєш? Бачиш, як багато звинувачень проти тебе». Але Ісус і на це нічого не відповідав, так що Пілат дивувався. На всяке ж свято він відпускав їм одного в'язня, за якого вони просили. Тоді був у темниці один на ім'я Варава зі своїми спільниками, які під час бунту вчинили вбивство. І народ почав кричати і просити Пілата про те, що він завжди робив для них. Він сказав їм у відповідь: «Чи хочете, відпущу вам царя іудейського?» Він знав, що первосвященники через заздрість видали його, та первосвященники підбурили народ просити, щоб краще відпустив їм Варавву. Пілат же знову сказав йому відповідь: «Що ж хочете, щоб я зробив з тим, кого ви називаєте царем іудейським?» Вони знову закричали: «Розіпни його». Пілат сказав їм: «Яке ж зло зробив він?» Вони ще дужче закричали: «Розіпни його». Тоді Пілат, бажаючи догодити народові, відпустив їм Варавву, а Ісуса, побивши, віддав на розп'яття. Євангеліє від Марка.
В особі Понтія Пілата ми бачимо образ судді неправедного. Визнавши Христа невинним і помітивши, що первосвященники жадають смерті Ісуса із заздрості, тим не менше відпускає їм Варавву. Так судить суддя в угоду народові, натовпу людей, а не за совістю чи законом. Правда і справедливість поступаються чистолюбивому прагненню догоджання, намаганню бути хорошим в очах більшості. Святі отці зауважують, що таким шляхом людського прислужництва ідуть люди, дух яких проростає не із кореня віри, чия моральність основана на прагненні непорушного особистого спокою і комфорту. Чи бачиш ти, що совість не дає своєї згоди на помисли, що скоряються гріху? Совість одразу ж викриває гріхи, бо вона правдива і завжди свідчить те, про що говоритиме перед лицем Божим у день страшного суду, повчає преподобний Макарій Єгипетський. І ці слова святого, як бачимо, в точності збулися на Пілаті. Порушення або невиконання належного обов'язку неодмінно буде пригнічувати праведну душу. Звідси кожній людині, а особливо християнинові, належить усвідомити свій духовний обов'язок, уяснити його для себе, утвердити на камені віри, щоб у всіх випадках життя вистояти на шляху добра і правди, не піддаватися спокусі кривдити душею. Бо викривлена і скалічена душа найтяжче піддається зціленню і болить незрівнянно більше, аніж хворе тіло, повчає блаженний Феофілакт Болгарський. Зауважте, возлюблені брати і сестри, який приклад перенесення скорбот нам явив Христос. Він мовчав. Первосвященники та їхні слуги скаженіли від люті, нечестивці лукаво свідчили проти нього. Понтій Пілат вимагав публічної відповіді від Христа. Змалювання проявів людської ненависті євангелістом Марком повинно пробудити у нас такий стан, ніби це ми стояли посеред двору первосвященника в оточенні ворогів і ненависників. Під час прочитання цього Євангелія ми маємо поставляти себе на місце Христа, аби підготувати наш дух до тих випробувань, які прийдуть і в наше життя, хоча і відрізнятимуться обставинами.
Ти нічого не відповідаєш. Бачиш, як багато проти тебе звинувачень. Це звернення Понтія Пілата стосується нас із вами, возлюблені брати і сестри. Христос не мав жодного гріха, тому і не потребував виправдання. Він виявляв надлюдське терпіння, коли про нього торжествували небеса, а земний світ глумився над ним своїм моторошним судилищем. Брати мої, про його терпіння станемо думати в гоніннях і ми. Господнього пришестя чекаємо в повній слухняності, несуєтно. Не уподобляймося до раба безбожного і безсоромного, що вигороджує себе перед Господом ще до суду. Замість цього вистоїмо, витерпімо і в бадьорості духу, зберігаючи терпіння, виконаємо заповіді Божі, щоб коли прийде день гніву і помсти, про який свідчили старозавітні праведники, нам не зазнати покарання разом із безбожниками і грішниками, але удостоїтися бути в радості зі святими, повчає священномученик Кипріан Карфагенський. Нехай же терпіння по Богу дасть нам сили не пошкодитися душею під тягарем життєйських обставин. Пам'ятаймо, возлюблені брати і сестри, що людські норови дуже мінливі, гріховний потяг до самовиправдання і людської похвали ще нікого не зробив святим. Маючи перед очима постать Понтія Пілата, намагаймося всіма своїми силами угодити Богові, а не розтривоженому натовпу, котрий розсіється як туман, а кожен із нас наодинці даватиме відповідь своєму Творцю у день нашого особистого суду, коли смерть усмирить усі земні пристрасті. Нехай всемилостивий Господь облагодатствує усіх нас спасительним терпінням. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.